Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективу. Колекція Альфред Гічкок презентує. Дональд Хоніг. Сенсація. Людина вкусила собаку. Як мені сказали, кар'єру газетяра треба починати у маленькому містечку. Тільки там і можна вивчитися усім азам журналістського ремесла, як добувають новини, як роблять газету, як потрібно поводитися із читачами і так далі, і таке інше. А я просто жадав усьому цьому навчитися. Немов для того, аби застерегти мене, доля розпорядилася так, що я отримав своє перше місце у редакції фактично завдяки нещасному випадку. Лише пізніше з'ясувалося, наскільки щасливим цей випадок був для мене. Утім, перше, що я з'ясував, це нещасний випадок є завжди щастям для газети. Словом, доля розпорядилася так. Мене виявили і взяли у оборот, коли я стояв зі своєю друкарською машинкою на автобусній зупинці у одному маленькому містечку. Назву його мені не хотілося б називати із низки причин, які стануть зрозумілими вам згодом. Людина, яка виявила мене і взяла в оборот, була видавцем, головним редактором і кореспондентом місцевої газети. У нього були хитрі оченята, які, втім, трапляються у багатьох газетарів. Звали його Сіріл Флек. Помітивши мою друкарську машинку, він зробив логічний висновок, що я людина освічена і честолюбна, а також я вмію читати і писати щонайменше однією мовою. Саме так я був виявлений і захоплений. Ми разом пішли з автобусної зупинки і попрямували до редакції, яка знаходилася на верхньому поверсі над великим магазином. Редакція містилася у маленькій кімнатці з двома письмовими столами і двома стільцями. Підлогу вкривав зачовганий багатьма ногами лінолеум, на стінах дерті шпалери. Кімнату прикрашали декілька горщиків із геранню, яка уже забула, який вигляд має вода. Тут та там були розкидані стоси паперу, які хвилювали і розбурхували уяву. У редакції панувала атмосфера високої напруги та полювання за сенсаціями.
Тут відчувалося гарячкове биття пульсу газетного світу. Ось тут ми і працюємо, сказав містер Флек. Він розстебнув гудзик на комірі і послабив вузол своєї краватки. Ось тепер він дійсно мав вигляд газетяра, що перебуває на гребені успіху. Так, це чудово, сказав я із натхненням. Інший хлопець зник, незворушно продовжив Флек. А хто? Ваш попередник. Ви хочете сказати, він пішов від вас? Він покинув мене, у цьому немає жодного сумніву. Ось тільки ніхто не знає, чому і куди він подівся. Він підняв примірник газети «Натиск» майже місячної давнини. Величезний заголовок свідчив: зник заступник головного редактора. Завдяки цьому ми продали весь випуск без залишку. Це взагалі був найкращий матеріал за останні місяці. Історії про зниклих завжди притягують людей. Здається, у всіх прокидається якийсь нездоровий інтерес. Ну, може, він іще з'явиться, припустив я. Мало ймовірно. Якщо тут, у окрузі, хтось пропадає, то це, як правило, назовсім, резюмував містер Флек. Його тон мені не дуже сподобався. Флек, здавалося, взагалі не шкодував про зникнення свого колишнього працівника. Це викликало у мене дивні почуття. То як ви кажете, вас звати? Запитав мене Флек. Ендрю Джербер, відповів я. Ви розумієте, як ви маєте ставитися до своєї газети, Джербер? Запитав він. Це має бути іще більш інтимний зв'язок, аніж між лікарем і пацієнтом. Поширення новин, які цікавлять публіку, і формування у неї думок із різних питань – це завдання найвищого ступеня важливості. Ми повинні постійно підкидати матеріали для зацікавлення громадськості, але при цьому ніколи не повинні відкривати, звідки отримуємо ту інформацію. Ви зрозуміли мене, Джербер? Запитав він суворо. О, так, сер. Існує кодекс журналістської честі. І з того моменту, як ви вступили сюди, він поширюється і на вас. Вважайте, що ви щойно склали присягу. Розумію, сер. Тоді чудово, сказав він, і ми потисли один одному руки.
Впродовж наступних днів я затишно влаштувався на новому місці. З-за свого письмового столу я міг бачити головну вулицю і всі події, що на ній відбуваються, все життя маленького містечка. Тут була просто ідеальна позиція для спостережень. Ось тільки нічого не відбувалося, що варто було б спостерігати. Це було сонне містечко, до якого не долинав навіть відгомін великого та галасливого світу. Поступово, переживши кілька вкрай нудних тижнів, я почав ставити собі питання: а для чого взагалі цьому місту потрібна газета? Відверто кажучи, я не розумів. Із терплячою завзятістю натиск повідомляв про народження, про смерті, про ювілеї та інші хвилюючі події, які не були цікаві нікому. Інколи бувало навіть, що впродовж цілого тижня ніхто не народжувався і не вмирав. Це зайвий раз доводило, наскільки мало жителі містечка цікавляться плином часу. Але містер Флег був непохитний у своєму оптимізмі. Здавалося, що він кожного дня чекає, що ось-ось відбудеться жорстоке вбивство, повінь чи розпочнеться епідемія. І це при тому, що часом, аби взагалі заповнити чимось нашу газету, мені доводилося описувати просто захід сонця або йти до школи і розмовляти з дітьми на теми Різдва, Морозива або катання на велосипеді. І все ж таки, одного чудового дня настала криза. Не було нічого, ну абсолютно нічого, що можна було б винести на першу шпальту. У суспільному житті містечка був повний штиль. І навіть погода впродовж кількох тижнів абсолютно припинила змінюватися. Я сидів за своїм письмовим столом, нерухомо втупившись у вікно, полишивши будь-яку надію на те, що цього тижня може відбутися бодай щось здатне врятувати випуск. Тим самим повинна була бути порушена священна традиція випускати газету регулярно, не пропускаючи жодного номера. Це був найтрагічніший момент у моєму житті, принаймні досі. Зовсім занепавши духом, я повернувся до Флега, що сидів за своїм письмовим столом і займався тим, що роздивлявся своє прес-пап'є. Я хотів сказати йому, що ми опинилися у безвихідній ситуації.
А чи така вже вона безвихідна? Запитав він, продовжуючи роздивлятися пап'є. На жаль, сер, сказав я сумно. Ну що ж, тоді нам доведеться щось зробити, промовив він, невпинно роздивляючись прес-пап'є, яке, схоже, викликало у нього небувалий інтерес. А що, раніше таке було? Запитав я. Час від часу, відповів він. Така сама ситуація була й за декілька тижнів до вашого прибуття. Нас тоді врятувало тільки зникнення вашого попередника. У мене знову виникло це дивне неприємне відчуття. Однак іще один нещасний випадок вже нам не допоможе. То й що ж нам тоді робити? Використаємо нашу фантазію. Припинимо бути аналітиками і почнемо діяти творчо. Так, дайте мені подумати. Він підпер голову рукою і втупився у стіну. Ми могли би, наприклад, вимагати ексгумації якогось трупа. А ні, стоп, не піде. Це ми вже робили 2 роки тому. Мені здалося, що він вибрав зовсім невідповідний час для жартів, та раптом Флег підвівся і зняв із гачка на протилежній стіні стародавню мисливську рушницю. Досі я думав, що це якийсь музейний експонат. Він здмухнув із неї цілу хмару пилу, оглянув ствол і задовільнився результатом. Потім мій шеф вигріб із шухляди жменю набоїв жахливого вигляду, після чого зарядив рушницю і глянув на мене. Одягайте свій капелюх, скомандував він. Я зробив, як мені й було наказано, і вийшов за ним із редакції. Ми спустилися задніми сходами і сіли в автівку Флега, а потім поїхали містом. Флег, я і рушниця. Ми виїхали на стару запорошену дорогу і їхали доти, поки не побачили, що хтось перед нами йде. О, радісно констатував Флег. Старий Джим. Він зупинив машину, взяв рушницю і виліз. Я пішов за ним. Флег подивився на мене. Його хитрі очі газетяра дивилися тепер твердо. Пам'ятаєте про свою присягу, Джербер? Запитав він. Так, сер.
Ми рушили далі. Старий Джим ішов нам назустріч. Він кивнув, коли підійшов, і по-старечому захихикав. Хе-хе, на полювання, Сіріл, так? Так, відповів Флег, підняв рушницю, ретельно прицілився і вистрілив. Пролунав жахливий гуркіт. Коли дим розвіявся і я трохи отямився, зібравши усю мужність, я підступив ближче. Старий Джим лежав мертвим. Із його грудей все ще піднімався димок. Ви можете собі уявити, який мене охопив жах. «All right», – сказав спокійно Флег. «Тепер ми маємо матеріал. Заголовок такий: Джим Пен убитий однією або кількома особами. Помітьте собі деякі подробиці». Оскільки я був його підлеглим, а із дула його рушниці все ще клубочився дим, я поспішив виконати його вказівки. Я вийняв із кишені блокнот, олівець і почав писати, хоча ледь міг втримати той олівець у своїй тремтячій руці. «Має вийти гарна стаття», – сказав Флег, витягуючи порожню гільзу. Він відніс рушницю у машину, вийняв фотоапарат і зробив декілька знімків. «Усе гаразд», – сказав він потім. «Зараз ви їдете у редакцію, а ввечері берете інтерв'ю у членів його сім'ї. Я напишу передовицю. О, Господи, який сьогодні гарячий день. Роботи мерва». Вбивство на запорошеному путівці. Я зробив дуже гарну статтю, яка вирвала людей із їх летаргічного сну. Вони схвильовано обговорювали цю справу. Ми заповнили весь випуск повідомленням про вбивство та інтерв'ю. У наступний номер пішла інформація із похорону. Потім ми присвятили два випуски поліцейським розслідуванням, і залишилося іще достатньо матеріалів для наступних номерів, у яких ми критикували невдачі поліції. У Флега була іще одна ідея – звинуватити когось у вбивстві, аби написати про те, як його допитуватимуть, але згодом він від неї відмовився. «Цієї справи нам вистачило на 5 номерів», – сказав він. «Ну що ж, достатньо. Бачите, Джарбер, іноді доводиться просто імпровізувати. Потреба громадськості у інформації має задовільнятися у будь-якому разі. Одного разу ви заведете свою власну газету. Сподіваюся, ви згадаєте про мене і будете вдячні за те, чого я вас навчив».
Я думаю, не треба вам казати, що я прожив увесь той тиждень в постійному страху. Щовечора після закриття редакції я поспішав просто додому, піднявши комір пальто і здригаючись при кожному шероху. До цього моменту я вже почав здогадуватися, що з моїм попередником сталося щось жахливе, і став побоюватися і за власне життя. Аби убезпечити себе від тої ситуації, яка могла б зажадати принести моє життя на вівтар натиску, я із подвійним завзяттям намагався збирати новини, завдяки чому дійсно дозрів як журналіст, а це, зрештою, було найголовніше. Незважаючи на усі зусилля, за декілька місяців знову настав повний штиль, і ще гірший за попередній. Ми дивилися на чисті білі аркуші, які не мали чим заповнити. Я знову сидів і дивився на Флега. Спиною у мене пробігав холодок. Мені було страшно, та, зізнаюся, водночас я був зачарований. Флег сидів декілька годин поспіль, занурений у глибокі роздуми. Я знав, він, напевно, прикидав варіанти з моїм зникненням. Раз чи два він задумливо подивився на мене, і я з жахом спостерігав, як він, немов вимірює мене поглядом. Потім він зробив швидкий рух, і я перелякано схопився. «Що у нас є, Джербер?» – запитав він. «А нічого», – відповів я зніяковіло і відчув, як моє серце опустилося. «Ну що ж, я піду», – сказав він. «Так рано?» – розгублено запитав я. «Так, треба походити, послухати, про що говорять. Може, є якісь новини. Нам терміново щось потрібно». Він вийшов, а я знесилено впав на свій стілець. Мені було зрозуміло, я опинився в винятково небезпечній ситуації. Єдиний плюс був у тому, що нещодавно він вже прикінчив одного свого співробітника, і якщо за такий короткий термін зникне ще один, то, напевно, це не викличе особливого інтересу у читачів, але може викликати інтерес у поліції. Але я не міг знати точно, що він вигадав насправді. Від тієї миті мені треба було бути завжди на поготові.
Наступного ранку криза все ще не скінчилася. Після півгодинних роздумів Флег встав, насунув капелюх на чоло і мені звелів зробити те саме. Мовчки і механічно, немов робот, я рушив за ним. Ми спустилися вниз і сіли в автівку. Щонайменше півгодини ми їздили тихими вуличками туди-сюди. Мисливську рушницю він залишив висіти на стіні, бо цього разу потрібно було щось інше. І тут ми побачили жінку, що переходила вулицю. Флег натис на газ і чудово збив її. Вона перевернулася догори дригом у повітрі і впала на гострі кілки витонченого парканчика. Я повернувся на сидіння і глянув назад. «Ну?» – запитав спокійно Флег. «Вона іще ворушиться. А вона й має ворушитися. У вас є заголовок? Наприклад, домогосподарку збила машина. Злочинець водій втік з місця події. Будемо звинувачувати підлітків, і заодне дістанеться нашій дорожній поліції. Потім звинуватимо міських бюрократів у тому, що вони підкуплені і торгують водійськими правами. Зрозуміло? Так, сер. Добре. Я висаджу вас на наступному розі. Біжіть назад і візьміть інтерв'ю у цієї жінки. Не забудьте записати точно її ім'я друкованими літерами. Із цієї справи ми набрали матеріалу на два номери. Зрозуміло, звинувачення у корупції нам довелося відкликати, але ми зробили це у такій формі, що тільки підсилили підозри. Флег, здається, був радий. Ну, я теж відчув полегшення, тому що пряма небезпека моєму життю уже не загрожувала. Якось Флег запитав мене, чи сподобалася мені моя навчальна практика. Дуже сподобалася, відповів я натхненно. Ви багато чому навчилися? О, так, багато чому. Флег подивився на мене пильним, вивчаючим поглядом, і тут я зрозумів, що він так само боявся мене, як і я його. Того вечора я залишився у редакції довше, ніж зазвичай, переглянув усі підшивки газет. Незважаючи на приголомшливий зміст деяких статей, я відчув майже захоплення.
Я відшукав одну, надруковану декілька років тому, про божевільного палія, який підпалив школу та лікарню. Іншим разом хтось відкрив клітку із левами, коли приїздив на гастролі цирк. <laughs> Хижаки вбили трьох, доки поліція не змогла покласти край цьому жахіттю. Потім було повідомлення про те, як у групу туристок, які сиділи у лісі біля багаття, хтось пожбурив ручну гранату. Ця історія, приправлена несамовитими інтерв'ю кожної із виживших туристок, тяглася впродовж 8 випусків газети. Було також надруковано фотографію Флега, який отримував премію видавничої спілки за видатні заслуги у поширенні гуманної інформації. Того вечора я повертався додому швидким кроком, охоплений донині невідомим мені почуттям. Цілісіньку ніч я ходив кімнатою, випалюючи одну цигарку за іншою. Вперше в житті я відчув усе те хвилювання та напруження, яке може викликати журналістика. У скронях у мене стукотіло так, немов голова ладна була розлетітися. Я міркував. Дотепер у цьому містечку іще не було викрадення дітей, масових отруєнь або божевільного, який підкладав би або надсилав би бомби. Я сподівався, що мені вдасться під час наступної кризи навести Флега на одну із цих ідей. І я почав чекати її. І наша чергова криза не забарилася. Ми знову мовчки сиділи у редакції. Флег виглядав більш пригнічено, аніж зазвичай. А я відшліфовував абсолютно сенсаційний заголовок. «Джербер», – сказав невдоволено Флег, – «у нас знову мертва тиша». Було помітно, що він старіє, що він втрачає свою надзвичайну фантазію. Історія із дорожньою пригодою не принесла того успіху, на який він розраховував. «Я тут дещо придумав, сер», – сказав я, обнадійливо посміхаючись йому. «Добре, покажеш мені, коли буде готово». І ось нарешті все було готово. Я встав і відчув, що з нинішнього дня я дійсно справжній газетяр. Я із гордістю продемонстрував Флегу вигаданий мною заголовок. На папері було написано чіткими літерами: «Лауреат престижної премії, головний редактор місцевої газети, вбитий важким предметом у своїй редакції».
Коли він спробував піднятися і повернутися, він не встиг. Я вдарив його прес-пап'є по голові раз, а потім іще та іще. Дональд Хоніг. Сенсація. Людина вкусила собаку. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть, будь ласка, ваші враження у коментарях. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank, BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!